У нас відбувається такий дійсно традиційний вже для нашого факультету такий, да, етномарафон наших вистав. По-різному кожний рік це відбувається. В цьому році у нас, для тих, хто не був вчора, у нас 6 вистав. Вчора ми подивилися 3 вистави. Це було сватання, це були андріївські вечорниці і це був давній український звичай, нам показали обряд продажу дитини. Сьогодні ми з вами завершуємо, у нас ще 3 групи виступають, і ми з вами побачимо вертеп, ми з вами поринемо у пригоди Маланки і кози, і ми з вами відтворимо разом з студентами другого курсу обряд проводів до війська. Сьогодні, який знову стає в Україні актуальним, так? Да, на жаль. І тому, можливо, це спричинило тему вибору цієї реконструкції. Студенти скажуть, але я хочу ще раз нагадати, що матеріали для цих реконструкцій, як і у тих, хто тут вже є з старших курсів, частково були використані з тих матеріалів, які студенти збирали для виконання свого індивідуального наукового завдання, що є дуже приємно. Отже, це певна така частина залікова. І ми з вами починаємо отримувати насолоду. І в нас перша вистава «Вертеп».
Доброго дня, нас вже презентували, але хотілося б додати. Сьогодні наша реконструкція буде не зовсім стандартною, тому що, звичайно, у вертепі виступають близько 15 людей. Ми сьогодні вирішили по мінімалізму все зробити. У нас виступає 6 осіб, але на якість це ніяк не вплинуло. І я гадаю, що вам дуже сподобається. Тож ми починаємо. Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай лунає між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов. Годі смутку вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося Боже дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Кого я бачу? Знову, друже, в нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже, видать, прийдеться разом йти. А ти і досі ще воюєш, борець за правду і красу. Чого шукаєш? Чом бунтуєш? Хоч ріж, ніяк того не втну.
Добро й красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що то значить. Краса, добро, усе це каламут. Бо лиш тоді життя чогось вартує, коли в тебе в кишені зайвий гріш, коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що дасть добро? Яка від нього рада? Кому? За скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і богач.
Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тлін зітреться, безсмертна велич людської душі.
Побачим, хто з нас посміється. О, Іроде, мій царю, поспіши. Пане любий, чи ти знаєш, що тебе не поважають, що сьогодні всі ці смертні іншого царя шукають? Кажуть, кращий і мудріший народився сеї ночі, і увесь цей царю нарід поклонятись йому хоче. Кажуть, кращий і мудріший буде правити до віку. Каже, він якийсь безгрішний, ще й є Богочоловіком.
Інший цар нема й не буде. Ще якийсь там простолюдин. Тільки я тут маю владу, не потерплю підлу зраду. Є у мене жид хитрющий, він все знає, всюдисущий. Того жида Мошком звати, його й треба розпитати.
Мошку, Мошку, цар зовет!
Кого, кого? Мене?
Тебе, тебе, бігом!
Я ще маю час. Я ще свою жону не поцілував. Я ще свої грошенята не порахував. Я ще маю час.
Ти же до цара, бо буде кара.
А, кара, кара, йду я зараз. Добрий вечір, пане крулю. Я вже тут як тут, як цар Ірод позву. Летів до вас на крила, спішив, біжав, ледь не впав.
Ой, не треба баламуті. Краще розкажи по суті, де Бог народився.
Біб народився для нас у лісі. Моя Сара має трошки бобу. І в мене є три бочки. Та вам бобу треба.
Та що ти таке плетеш, ще й ногами задереш?
О, який ти пан, де твій гонор, де жупан? Не підходь до мене близько, забирай своє хвостисько. Так, не зліться, я все чую. Зараз все вам істолкую. Біб народився в Яновськім лісі. Спочатку його обробили, поскладали, потім посадили, а потім вже на базарі продавали. А які гроші то мали.
Та не про біб, а про новину.
А, новину. Знаю я новину. Люблю шинку й солонину, і горілки, і трошки меду. Того й груба я спереду. А ще з того на роздору маю я горбату заду.
Годі, годі мудрувати, мене на глум піднімати. Насмішок я не потерплю, зняти голову звелю. А як правду я почую, всіх відразу обдарую.
Ой, за гроші і за злото полізе й болото. Кажуть, блукає нині чудна новина. Діва пречиста народила сина. У Вифлеємі бідній скині цар свого людства ночує нині.
До Віфлеєму смерть я закликаю, хай немовлят всіх собі забирає.
Смерте люба, смерте мила, ти ж мені весь вік служила, убивала, катувала, все мені допомагала. Поможи ж мені й тепер, щоб той дивоцар помер.
Гай-гай, синочку, час до сну жорстокий. Здоров'я й сила в мене вже не та. Стомилась я, мені потрібен спокій, бо я ж, синочку, вже не молода. А пам'ятаєш, скільки ми вбивали? Живцем ми горіли, розтирали в прах, і де одна на землю голова упала, вставала сотня на пощерблених кістках. І скільки б я їх у могилу не косила, синок, ще більше підіймалась сила.
Благаю, смерте, ще останній раз, хай пусткою все стане після нас.
Ні, синку, нам їх не здолати. Ходімо в темряву і вічності багато.
Добре сталось, слава Богу, тож збираємося в дорогу, але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Я віншую вам, як жид, най вам в хаті ся де жить, най на полі і в роздолі буде вам всього доволі, най вам грошики ведуть, най яйця веселі побудуть. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Та не давайте копійки, ліпше дайте подушки.
Зруйнований царство неправе, повалений ірод кривавий. Відкрилася світла дорога, по ній вирушайте із Богом. Брат братові руку подайте, неприязнь, мов зброю, сховайте. Всі разом, брати християни, не вернеться ірод поганий. Дзвенять срібні дзвони і сурми лунають. На небі ангели осану співають, і люди радіють од співу отого. Христос народився, хвалімо ми Бога.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати бірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря
викликати.
Фото, ребята, ребята, фото, фото.
Гроші забирайте.